Дорогі наші вчителі, наставники, шановні наші освітяни, ми зустрічаємося зараз напередодні вашого свята, напередодні Дня вчителів, Дня працівників і працівниць української освіти. Щороку цей день для нас світлий і, попри все, святковий, бо у нього завжди сто відсотків вдячності, шани і розуміння, як багато залежить в житті від вас, від усіх, хто вчить наших дітей йти життям, вчить бачити в житті, бачити своє, і хто дає знання, без яких в житті просто неможливо. Але цьогоріч День освітян дуже особливий. Він збігається з дуже важливим днем, з Днем захисників і захисниць України, з Покровою. І у цьому є надзвичайний, надзвичайний сенс, і не лише зараз, у такий час, час війни. Вихователь, вчитель, викладач, наставник і будь-який, в будь-який період життя, коли вони навчають, навчають нас, ми беремо собі більше, ніж просто знання, знання і навички. Ми беремо характер, ми беремо принциповість, ми беремо цінності. І так важливо, коли вони є, є у вчителя. Так важливо, коли вчитель дає дитині не тільки освіту, але й необхідне терпіння, коли показує необхідну мудрість. Буває так, що кілька мудрих слів вчителя визначають напрямок людини в житті, дають впевненість і віру, віру у себе. Так важливо, коли вчитель дає дитині здатність бачити і поважати талант, чути себе, але й чути інших так важливо. Знати, що тобі краще, але й вміти дбати про інших, поважати людей, поважати людяність, поважати Україну, цінувати свободу, дійсно цінувати і не просто як тільки власну волю, не просто щось таке, що можеш ти, але також як волю свого народу, свого суспільства, кожного, кожної своєї громади. Багатьом із нас дійсно пощастило з вчителями. Україні пощастило, що у нас є такі освітяни, такі вчителі, такі вихователі, викладачі такі та такі наставники. Усі ми бачимо, що можете ви, коли бачимо, що може Україна, наші люди, наші захисники і захисниці. Принциповість воїна – це майже завжди продовження принциповості твоєї родини, твого вчителя. Будь-які можливості держави – це завжди Відображення знань і талантів її людей, уміння людей реалізувати цей талант, що захищають люди, світло чи темряву, порядність чи зло, життя чи неволю. Все це, все це те, чому вони навчались, і все це те, чому вони навчились, чому їх навчали. Буває дистанційно, буває безпосередньо, але завжди має бути щиро, інакше просто не спрацює. І я хочу подякувати, подякувати вам, кожному, кожній, хто присутній тут, і всім українським вчителям, а кожному працівнику, кожній працівниці нашої освіти. Дякую за те, що, попри все, будь-які умови і у спокої, і у, під час тривоги ви навчаєте наших дітей, наших діточок бути людяними, бути освіченими, бути сміливими. Це значить бути українцями. Я хочу вам за це подякувати. Щиро дякую і вітаю вас з вашим днем. І прошу всіх наших дітей, усіх школярів, студентів цінувати вас, своїх вчителів, цінувати силу вчителів, знання, які вони роблять вашою силою і вашим знанням. Це надзвичайно почесна місія бути вчителем. Я вас вітаю, слава вам, слава Україні!
Ми всі будемо подарувати з підписом президента. Знаю, що ви збираєте шеврони. Це шеврон захисту України, наших вчителів.
Да, так і є.
Це я розробляв особисто.
Дуже дякую. Ну, супер.
Все, так що у вас буде.
Ну, круто.
Дякую, дякую.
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 З'явиться.